Учу своїх студентів і молодь, що потрібно бути оптимістами, повинно бути наполегливими, і тому що оптимісти і чудаки по життю, вони досягають того успіху, який ніхто і не чекає. У мене, наприклад, я скажу по секрету вам, у мене інтуїція, на якій я побудував свою кар'єру. У кожного з вас є своя інтуїція. Любий проєкт, який ви робите, саме головне – вкласти туди душу, серце, тому що не гроші, не інвестиції, але себе вкласти максимально. Будьте максималістами. На оптимістах тримається світ, песимісти лише глядачі. Будьте оптимістами. Дякуємо. Інтуїція – це ваша зброя, ваш успіх і ваше щасливе майбутнє. Якщо ви вірно сформуєте свої цілі та шляхи їх досягнення, це обов'язково приведе до успіху. Працюйте над собою, розвивайтеся, шукайте себе, знайдіть свій український шлях, знайдіть свою фішку. Ви повинні зранку до вечора рвати. Ви повинні, як то кажуть, як би вам важко не було, падати, підніматися, падати, підніматися. Мене життя кидало дев'ять разів мордою об асфальт, а на десятий я став ректором і тусуюся перед вами.